До столиці. Озеленення столиці стало темою палких дискусій киян. Одні переконані, це необхідно для покращення екології, інші обурюються, мовляв, через вертикальні сади. В квартирі суцільна темрява, купа інших проблем. З'ясовуючи правду, ледь не присварились наші колеги Тарас Кобзар і Сергій Одаренко. От зараз дізнаємося, що вони дійшли згоди. Ой, диви, що вони роблять. Сергію, Тараса геть не видно. Обрізають, стараються. В тебе Привіт.
Так.
Подивіться, що він робить. Ну це обурливо, це позорище, це по суті хуліганка, друзі. Сережа, Сережа, та припиняй, що ти робиш? Ну що ти робиш? Нащо ти псуєш таку красу? Подивись, і ти хочеш це все зрізати?
Мені люди написали, що ти мені даєш цей мікрофон? Давай. Мені люди написали, що вони задихаються в цьому будинку, що в них немає чим дихати, що тут повно комах, і він оце, цей сад, оцей так названий, от він захопить цей будинок і буде там жити.
Ну, Сережа, це унікальні київські сади Сіміраміди. Уяви, що це так. А ти хочеш це все зрізати. Чекай, ти кажеш, тобі хтось написав? Так покажи мені, приведи мені сюди людину.
Написали, ну. Вони пишуть, що у них кондиціонери оці всі позриває цей виноград. Пишуть, що сам будинок завалиться, розумієш?
Та це прекрасно, Сережа, це по суті інстаграм-локація унікальна на лівому березі. Добре, ти кажеш, тобі хтось написав, то приведи мені сюди цю людину. От хай вона прийде і подивиться мені в очі.
От я зараз веду людей, розумієш, квартири в об'ємах зменшуються квадрат.
Дай мені сікатор, бо я зараз тобі ще пальці повідрізаю. Іди, іди шукай, давай.
Ох,
Друзі, а я вам трошки розкажу, що ж це таке. Отже, це виноград Вічі. Вічі називається. І унікальний він саме тим, що росте приблизно на 3 метри за рік і може оплести 20 метрів вгору, отак фасад будинку. Він цікавий тим, що він має такі присосочки, і він цими присосочками за допомогою клейкої речовини, яку утворює, може сам чіплятися до стіни, буквально до стіни, і таким чином лізти і лізти далі вгору. Зараз попрошу ще одну камеру, аби як це все виглядає. І знаєте, що цікаво? От Сергій Одаренко казав, що він людям лізе в вікна або оплітає кондиціонери. Насправді це брехня, це неправда, тому що він не чіпляється на слизькі і гладкі поверхні. І тут, до речі, ще один важливий момент. Якщо ви раптом, друзі, захотіли зробити таке собі озеленення будинку, але ваш будинок має утеплення, ну, знаєте, таке утеплення, яке зараз останнім часом роблять, то зважайте на те, що цей виноград не зможе зачепитися за оці утеплені фасади, бо вони дуже гладкі, бо вони не дають йому можливість присмоктатися. Але насправді подивіться, яка краса. Ну це ж дійсно інстаграм-локація. Зараз я одразу зроблю ще пару селфі, аби підтвердити, що це насправді круто. А поки мій колега Сергій Одаренко шукає людей, які скаржаться на цю красу. Ну як можна на таке скаржитись? Це ж по факту шматочок Великої Британії, шматочок Скандинавії тут, на лівому березі в Києві. Отже, роблю селфі.
Так, зробив. І хочу запитати, чи знайшов Сергій Одаренко в нас людей, які проти цього, які на це можуть взагалі скаржитись. Сергію, то як там, знайшов ти когось чи ні?
Зараз розпитаємо в людей, тому що все ж таки хтось незадоволений тим, що у нас є, точніше, у цих людей є таке озеленення. Доброго. Скажіть, будь ласка, вам подобається оце ось неподобство? Чи ви вважаєте щось по-інакшому?
Насправді я вважаю, що це дуже гарно і естетично з одного боку.
Серйозно?
Так, але насправді ще з іншого, за ним треба трошки доглядати, щоб воно не приносило дискомфорт мешканцям.
Так а думаєте, що якийсь особливий догляд треба облізати, треба замовляти, я не знаю, пожежників, щоб вони на кранах це все.
Я не думаю, що пожежників, думаю, що мешканці самі можуть підрізати там вікна, на вікнах зайві листочки.
Коротше кажучи, вам подобається.
Так.
Дивно. Ходімте, вони бачу ще чарівну пані, у неї запитаємо про те, власне, чи подобається їй оцяка ситуація, тому що, чесно кажучи, мені, ну, не дуже, тому що, ну, по-перше, не видно самого будинку. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а ось оці озеленення, вам, як ви до них ставитесь? Хотіли б ви жити в таких джунглях?
Ну, влітку гарно, а зимою то не дуже.
А ви бачили, як воно зимою виглядає?
Да.
Страшно?
Ну, не дуже гарно.
Не дуже естетично, але зараз.
Ні. Ну, зараз гарно.
А комахи там різні, не знаю.
Ну, як би так. А я не знаю, я тут не живу, тому не знаю.
Ясно. Скажіть, будь ласка, можна вас на секундочку? Як ви ставитесь до цього озеленення? Вам дуже подобається?
Подобається. Я була багато за кордоном, отакі домівки красиві.
А
А це ж виноград непростий, тут нема таких комашок.
немає?
Немає.
Тю.
Це не те, що, знаєте, виноград, ну, в старих будинках, що заплітав і все. Це такі декоративні спеціальні, дуже красиво.
Ви хотіли в таких би джунглях жити?
Так, хотіла б. <laughs>
І будете висаджувати біля свого дому?
А як же ж? <laughs>
От, ну, не щастить мені, дякую, да, бо я такий, що я думаю, що, друзі, ну, треба якось дізнаватися, мабуть, більше про цей виноград, тому що моє одне незадоволення справу, я так розумію, не вирішує.
Так от, друзі, насправді, питання, знаєте, красиво чи не красиво, це питання, звичайно, смаку. Але ми вирішили таки дослідити, чи корисно отаке озеленення, і задля цього запросили до нас в гості до цього фасаду експерта з озеленення, якого звати Володимир Рябець. Володимире, вітаю.
Добрий день.
Отже, дивіться, ну, бачите, ми з Сергієм сперечаємось, чи це красиво, чи не дуже, але чи корисно це для будинку, для довкілля?
Так, це дуже корисно. <clears throat> Ми зараз стоїмо біля будинку, збудованого ще, я думаю, в радянські часи, який ця сторона – це південний фасад. Влітку він нагрівається приблизно до 40-50 градусів.
Ну так, є таке.
Якщо взяти градусник і запхати його <laughs> поміж виноградом, температура буде десь порядку 30.
Ага.
20, 35, ну і там різниця буде дуже серйозна.
Тобто, по факту він виконує функцію терморегуляції.
Так.
А яку ще?
Яку ще? Наше місто не славиться чистим повітрям. <clears throat> Ну, не склалося.
Як би там не було, так.
<laughs> Так. Листя цього винограду, якщо порахувати, є коефіцієнти, по яким можна це прорахувати, воно забере в себе, може, сотні кілограм пилу і <clears throat> шкідливих речовин. Якщо комусь хочеться ділитись, не ділитись, а вдихати це, то окей. Якщо <laughs> людина хоче, щоб виноград забрав і щоб в повітрі менше було цього, це дуже добре працює з цього боку.
Знаєте, я читав одну якусь думку, теж от людей, в яких фасад от так само озеленений, і вони писали, що їм заважають комахи, які можуть водитися от поміж цих гілочок. Комахи, комарі, мурахи. Таке може бути? Чи це насправді вигадки?
Ну, може бути, але переважно не на південній частині фасаду. На південній частині фасаду і комахам, і мурахам дискомфортно.
От так.
Вони не йдуть наверх. Якщо це північна частина, він так само буде рости і на північній частині. Так, там навіть він буде ще краще рости. Тому що виноград, ну, в даному випадку виноград Вічі, він теж вибирає собі середовище. То, що ви сказали, що він не росте по гладкій поверхні, це не так. Він росте навіть на профнастилі, навіть на метал він чіпляється, але <clears throat> з південної сторони йому не подобається, він високо не росте, бо там гаряче дуже, він нагрівається дуже сильно.
От так. Добре, якщо підсумовувати всю цю історію, ви б порекомендували в Києві, можливо, якісь райони, де варто це робити, можливо, будинки, наприклад, не новобудови, а якісь будинки збудовані там ще 50-ті роки, щоб так робити, озеленювати.
Ну, певно, рекомендував би. Ви правильно сказали, що вигляд фасаду – це справа смаку. Ну, певно, що ми мало знайдемо людей, яким буде подобатись фасад з силікатної цегли. Виноград краще, красивіше.
Це правда, красивіше.
Зараз восени взагалі він буде виглядати, ну, шикарно.
Бо він пофарбується восени в червоний колір.
Ніяк червоно-жовтий.
Червоно-жовтий.
І він буде просто виглядати шикарно.
Володимире, хочу вам подякувати. Бачите, от в нас ще Сергій прийшов. І як? Ти переконався в тому, що це круто?
Ніхто не сказав, що це погано. Крім мене, ти розумієш? Тому що і я, мабуть, не до кінця в цьому розібрався, бо це якесь питання смаку. А тепер я вже думаю, що треба й собі саджати під будинком, але в мене ось він утеплений.
От бачите, друзі,
Я вам більше скажу, його можна сажати не тільки під будинком. Йому важко піднятися на верхні поверхи. Тут всі балкони засклили. У мене балкон тут поруч недалеко є на Гашека квартира. На п'ятому поверсі ми поставили контейнери, запустили там цей самий виноград.
За декілька років він заплів повністю весь фасад.
От так. Друзі, ну бачите, головного противника такого озеленення ми переконали.
Клас.
І це, я думаю, головне, місію виконано. На цьому передаємо слово студії.
Краще буду займатися журналістикою, ніж садівництвом.
Аніж садівництвом, це правда.
Да. Дякуємо вам.
Слухайте, я вам хочу сказати, колеги, що дійсно красиво нагадує дуже Великобританію. І не тільки ось цими зеленими насадженнями, як це все виглядає на будинках, а й ви теж, як денді лондонські.
Так.
Ось ми тут сидимо з Андрієм, обговорюємо, як ви сьогодні так одягнулися. А ще ви нас так захопили, що ми сидимо і обговорюємо, наскільки доречно плюси-мінуси.
Так. Де ще таке є?
І навіть побачили, що влада закликає киян висаджувати такий виноград.
Виявляється.
Що я знайшла? Значить, скажу два слова. Вертикальне озеленення сприяє покращенню якості повітря, створює ефект охолодження як зовні, так і всередині. Мабуть, влітку це класно, а от взимку так і не дуже.
Угу.
Допомагає поглинати дощову воду, розвантажувати каналізацію, зменшувати шум. Єдине, що я не зрозуміла, хлопці говорили про комах, які там можуть бути, все про це випитували. А мені цікаво, а гризуни? Може якась мишка полізти по винограду і залізти в відкрите вікно?
Може залізти, може не може залізти, але тим не менш, тут дуже цікавий спосіб якось, знаєш, зробити свою оселю більш красивою. Тому я думаю, що кому це подобається, будь ласка.
Ну, красиво. Уяви, от зараз воно пожовтіє, почервоніє, це буде гарно.
Так. Буде гарно.